Доброго здоров'я, шановні студенти Сумського державного університету спеціальності соціальна робота. Доброго, доброго здоров'я, дорогі співвітчизники, які цікавляться питаннями е, сучасної децентралізації, сучасної соціальної роботи і життям територіальних громад у, в Україні, е, в якій ми наразі маємо честь та щасливу нагоду жити у ці буремні такі от часи, критичні часи. Ну, от ми запровадили цей відеокурс лекцій. Такий формат викликаний обставинами, породженими війною. Сумська область, особливо прикордонні громади Сумської області, наразі знаходяться у стані перманентних обстрілів, загроз, знищується житловий сектор, інфраструктура, страждають люди, є вбиті, поранені. Проте є е, необхідність нам всім жити далі, забезпечувати належний рівень освітнього процесу, на достатньому рівні осмисляти матеріал, який наразі е, передбачений планами та програмами Сумського державного університету. Тому був запроваджений такий формат на онлайн медіа «Сумський канал». От відбуваються такі відеолекції з відповідних дисциплін. Досвід перших відеолекцій продемонстрував, що проект рухається ефективно у тій частині, що кількість переглядів реакцій значно вища, ніж кількість якби студентів, які, які є в групі. Хоча я розумію, що тут відео треба переглядати не один раз, а не два, щоб його зрозуміти. Ми з вами у першій своїй розмові поговорили про територіальну громаду, що таке територіальна громада, про владу, місцеву владу. Ми поговорили про принципи соціальної роботи. Сьогодні у нас друга розмова вкрай важлива, оскільки мова піде про економіку, про якби, що відбувається в громаді у вимірах таких соціально-економічних, вирішальних вимірах. Чому вони вирішальні? Оскільки вони пов'язані з накопиченням фінансових ресурсів, з бюджетами, і вони пов'язані з забезпеченням так званої спроможності громади. Звичайно, що ефективно вирішувати соціальне питання без цього не є можливо. Тому прошу максимальної уваги і бажаю вам успіхів у засвоєнні цього матеріалу.
Давайте поговоримо про реформу, яка набрала обертів у дві тисячі чотирнадцятому році і яка називається реформа децентралізації. Верніше поговоримо про її глибинну сутність, про її головне призначення. Ми вже говорили з вами, що громада – це люди, які поєднані певними спільними інтересами забезпечення належного рівня життєдіяльності на відповідній території громади. Що таке належний рівень життєдіяльності? Належний рівень життєдіяльності – це відповідний рівень заробітних плат, наявність самих, наявність самих робочих місць, відповідний рівень, відповідний рівень, рівень медичного обслуговування, соціального обслуговування, куль-, розвитку соціокультурної сфери і розвитку соціальної сфери також. Всі ці сфери, їх життєдіяльність неможлива без фінансових ресурсів. Тому глибинна ідея реформи децентралізації – це передати повноваження, передати можливості вирішувати питання місцевого значення, в тому числі питання економіки, на рівень громад. Оце є децентралізація. Тобто де означає видалення, централізація означає видалення певних а, повноважень, важелів впливу з центру на громади. От яка глибинна ідея а, реформи децентралізації. Дати право місцевим громадам самим вирішувати ці от певні питання, в чому зиск, якби, в чому перевага саме такого підходу. Вона полягає в тому, що якби людям на місцях видніше, видніше і як це вирішувати, їм зрозуміліший характер цих проблем, і у них є якби, ну, глибинна особиста зацікавленість у їх вирішенні. Е, У контексті реформи децентралізації відбувається реформування соціальних сервісів на відділення соціальної допомоги вдома, відділення денного перебування, адресної, натуральної та грошової допомоги. Ви про ці процеси знаєте вже, у вам ці, ця інформація вже надана, тому я єдине скажу, що тут якби все йде до формування так званого єдиного центру соціальних послуг, який би обслуговував, ну, декілька громад, якщо вони невеликі, або та одну велику громаду, ну, щоб ці сервіси були централізовані.
і їх діяльність була на якомога вищому рівні. Звичайно, я розумію, що коли йде війна, про це складно говорити, про це треба говорити з певним оглядом на обставини, які ми наразі переживаємо, але менше з тим, ми, ще раз повторю, не маємо припиняти якби процес розвитку нашого суспільства, в тому числі процес навчання. Я хотів би вас ознайомити з таким терміном, який називається так звана спроможна громада. Спроможна громада – це громада, яка здатна власними ресурсами забезпечити свою життєдіяльність. Тобто це громада, яка може накопичити таку кількість, таку, таку кількість ресурсів, аби забезпечити саму себе бути самодостатньою. Наприклад, там належний рівень, належний рівень освіти, забезпечення там медичним обслуговуванням населення, соціальними сервісами і таке інше. І ось тут ключову роль грає економіка. От ви бачите на фото моя сімейна молочна ферма, розвиток сімейних господарств, розмір, розвиток фермерських господарств, розвиток промисловості, особливо промисловості у, у вимірах підприємств високої додаткової, з високою додатковою вартістю. Як цього досягти? От як реально зробити громади спроможними? Ви скажете, ми якраз бачимо протилежне, да, от наразі, те, що ми бачимо. Ну, це протилежне, воно спричинене і війною, і пандемією, і різними іншими обставинами, і корупцією в тому числі, та іншими вадами і хворобами українського суспільства. Тому я наразі зосереджуся на такому терміні, як стратегія. Це цю от належну спроможність можна забезпечити, якщо у громаді є належний рівень стратегічної роботи, стратегування, розробки та впровадження цих локальних стратегій, стратегій розвитку відповідних громад. Ці стратегії мають бути побудованими на, на точках зростання економіки та утворення підприємств з високою додатковою вартістю. Ну, з високою додатковою вартістю, тобто виготовили, продали і е, отримали такий високий прибуток. В ідеалі ось така робота приводить до так званого експоненційного розвитку, розвитку по експоненті. Не, не повільний розвиток, там по два-три відсотки на рік зростання, а по експоненті, тобто стрімкий розвиток, це в ідеалі.
Давайте тепер розберемося з терміном стратегія, який зазвичай розуміється неправильно. Що таке стратегія? Класичне визначення стратегії – це генеральний план реалізації довгострокової мети в умовах невизначеності та змін. Ось така класична стратегія. Да? І отут є е, е, окремі частки цього визначення, стають основою для усіляких маніпуляцій навколо цього терміну. Ну, хто маніпулює? Ну, маніпулюють, наприклад, ті політики, які хочуть видати, видати свою діяльність як за успішну діяльність. Наприклад, вони слово генера... довгострокова мета вони визначають як дещо, що буде у дуже далекому майбутньому. Навіть е, деякі з них прямо говорили мені, в Україні в найближчі часи легше не стане. А чому, власне кажучи, не має стати легше в Україні у найближчі часи? От в чому, власне кажучи, причина? А причина не в правильному, в принципі, розумінні цього терміну. А довгострокова мета або long time goal – це означає якась реальність, яка є бажаною. А бажана реальність для людей, вона зрозуміла. Робота, зарплата, зарплата і робота, наявність робочих місць та належних заробітних плат на цих робочих місцях. Профіцитні бюджети, тобто наповнення місцевих бюджетів, вирішення інфраструктурних питань, вирішення питань соціальних, медичних питань і освітніх питань, вирішення яких можливо тільки якщо люди представлять собі, собі, яку реальність вони хочуть, це є довгострокова мета, long time goal, англійська, long time goal. І є генеральний план. От генеральний план – це якраз шлях до цієї мети. Ну, умови невизначеності та змін, я думаю, зрозуміло, що мається на увазі. От давайте е, трошки потренуємося, да? У чому стратегічні аспекти української перемоги і протистояння з Російською Федерацією? Кажуть, що вихід на кордони дев'яносто першого року. Представте, ну, вийшли на кордони дев'яносто першого року, а в Україні самі руїни. І людей немає. Це стратегічна мета. Напевно, стратегічна війна, мета війни – це позбавитися головного ворога, який тягнеться, який тягнеться вже роками, та забезпечити високий рівень розвитку, самостійного розвитку економічного, перш за все, незалежної України. От чому ось в цих вимірах треба шукати певна реальність, позбавлення у цього от загрози, перманентної загрози з боку Російської Федерації. А от ви бачите дипломи, да, от про вищу освіту. Отримання диплому про вищу освіту чи є метою стратегічною? Напевно, ні. Диплом про вищу освіту є, ну, скажімо так, мислиться в тактичному вимірі.
Стратегічна мета вище, мета вищої освіти – це перебування в реальності людини високоосвіченої, високопрофесійної, досвідченої, активної, з таким бекграундом, з університетським бекграундом. І ще раз давайте от навіть англійською прочитаємо це визначення стратегії. Strategy is the general plan. General plan of long time goal. General plan, генеральний план in long time goal, goal довгострокової мети. Отже, стратегія – це певна реальність. Генеральний план досягнення певної реальності. От, наприклад, автошкола. Да? Давайте сформулюємо стратегії. Тут стратегічні виміри. Отрим придбання автомобіля, придбання прав, не придбання, здобуття прав. А це стратегічні аспекти, це теж тактичні аспекти. Стратегічні аспекти володіння автомобілем – це мобільність, це, якщо хочете, відчуття швидкості, задоволення від відчуття швидкості, відчуття власної свободи, можливості потрапити в будь-яке місце, будь-який час, ну це мобільність, да, от, коли ви вважаєте за потрібне. Ось цих оце стратегічний вимір, просто відчуйте це. От головне, осереддя стратегії. Американський науковець, професор Ричард Румельт, він досі живий, народився в сорок другому році, визначає, визначає стратегію, в тому числі у вимірах так званої осереддя стратегії, ядро стратегії. Я, до речі, вам раджу почитати ту книгу Ричарда Румельта, називається Bad Strategy, Good Strategy. Гарна стратегія, погана стратегія. Є адекватний, нормальний український переклад дві тисячі дев'ятнадцятого року. Так от, що таке ядро стратегії? Як стратегувати? Да? Ядро стратегії – це перше, діагностика проблеми. Вона починається з проблематизування, визначення проблем, в соціальній сфері в тому числі. Друге – це управлінська політика, спосіб вирішення цих проблем. І третє – погодження дій. Це активності, що спрямовуються на реалізацію управлінської політики. Як бачите, активності, цей план, да, реалізації, це третя частина цієї ядра, ядра стратегії. Давайте тепер а, от, повернемося вже для простоти до цього прикладу. У чому була діагностика проблем? От ви захотіли автомобіль. Проблема в тому, що ви відчуваєте свою низький рівень своєї мобільності. Припустимо, ви працюєте і маєте бути постійно там, зустрічатися з людьми, пересуватися по місту, а може по області. Ви це не можете, ви продіагностували свою проблему. У вас низький рівень, недостатній рівень мобільності. От що означає діагностика проблеми. Далі, управлінська політика в чому полягає? У здобутті прав на керування автомобілем та придбання автомобіля. От, от ви рухаєтесь по управлінській політиці.
І погоджені дії. Ми записуємося в автошколу, ми підбираємо автомобіль, накопичуємо необхідну кількість фінансових ресурсів і так далі. Це погоджені дії. Декілька слів давайте поговоримо про соціальну роботу, особливо у частині роботи з людьми, які знаходяться у складних життєвих обставинах, особи з інвалідністю. Ці люди переживають так званий прикордонний стан психіки, який ще був описаний філософом Карлом Ясперсом. Borderline state, прикордонний стан психіки. Ці люди знаходяться на межі осмислення от, сенсу життя. От вони не такі, як всі, вони уражені. І от що відбудеться з людиною, да, чи вона якби змириться, да, з таким своїм станом і прийме так звану, так званий споживацький світогляд, коли вона буде зосереджувати свої, свої зусилля тільки на таких якихось фізіологічних потребах, та там здобуття допомоги там і так далі. Або вона зможе перетворитися в дещо значиме, ну, розвинути якісь свої таланти. Так от наше завдання як соціальних працівників, як допомогти їй, їй піти по другому шляху. У прикордонному стані, ну, розкриваються дуже глибинні таланти, глибинні здібності людини. Ви знаєте, да, це композитор, видатний композитор. Ви, напевно, його пізнали. Він був глухий. Менше з тим, незважаючи на свою глухоту, він писав чудові музичні твори. От цьому є глибинна сутність соціальної роботи. Допомогти таким особам, в тому числі брати участь, особам, які у складних життєвих обставинах, особам з інвалідністю, в тому числі брати участь у процесі стратегування в громадах. Визначення цього генерального плану, визначення, визначення шляху, реалізації шляху. Є таке місто Ічня, це Полтавська область, Ічнянський молочно-консервний комбінат. От нібито там і вирішення питання робочих місць, да, і високих зарплат, про які я говорив. А, є робочі місця на цьому комбінаті, напевно, ви впізнали і продукцію також.
Проте молодь звідти їде все рівно, оскільки єдиним розважальним осереддям там є магазин А Т Б. Я до чого це веду? Соціальну роботу, в тому числі, треба планувати з огляду на те, щоб молоде покоління залишилося в громадах, щоб були утворені не тільки фінансово-економічні аспекти їхньої життєдіяльності забезпечені, але і культурні, і просвітницькі. І ви, молоді люди, ви, напевно, розумієте, про що я говорю. Молодість – це завжди почуття, а почуття реалізуються в певних видах культурної діяльності. Та це треба враховувати у процесі того стратегування, визначення генерального плану реалізації довгострокової мети. Декілька слів треба сказати про роль громадських організацій, інститутів громадянського суспільства у частині соціальної роботи у локальних громадах в Україні, територіальних громадах в Україні. Чому ми про це говоримо окремо? Напевно, ви відчули, що участь в громадських організаціях в форматі роботи громадських організацій відкриває для вас, відкриває для вас додаткові можливості і щодо працевлаштування, додаткових видів активності, додаткового заробітку. Громадські організації можу, можуть впроваджувати певні соціальні функції, які не покриваються офіційними соціальними сервісами. Вони можуть залучати волонтерів до виконання соціальних функцій. Вони сприяють соціальній інтеграції і вони сприяють розвитку та імплементації інновацій в соціальну роботу. Вони встають якби там на передньому, вони форпост, форпост інновацій, впровадження нового у практику соціальної роботи. Ось така розмова. Ми, я, як бачите, зосередився на головному терміні стратегія, оскільки наразі від саме стратегування, успіху в стратегуванні залежить майбутнє українських громад, особливо прикордонних, особливо наразі. Наше завдання – знайти своє місце як соціального працівника у цьому процесі стратегування, знайти своє місце у процесі реалізації цих стратегій. В ідеалі, в ідеалі, в самому кінцевому ідеалі бути ініціатором та організатором процесу стратегування і впровадження реформи децентралізації на новому рівні. Дякую за увагу. Завдання наступне.
Будь ласка, у форматі з такої коротких роздумів, коротке есе, послуговуючись інформацією ось цієї відеолекції, я прошу вас поміркувати про якби своє бачення соціальної роботи в сучасних територіальних громадах, саме в сучасних територіальних громадах, як впровадити і забезпечити належний рівень соціальних сервісів у сучасних територіальних громадах. Як ви це бачите? От як ви це уявляєте? От у яких вимірах це може існувати у, ну, з огляду на саме ваше розуміння? Іншими словами, стратегії, генеральний план реалізації довгострокової мети в умовах невизначеності та змін. Ось у цьому довгостроковій меті, які ви бачите виміри соціальні, і в генеральному плані також, які ви бачите виміри соціальні, і, я думаю, ще раз було би, ну, корисним осмислити роль соціального працівника. Дякую за увагу. До нових зустрічей в освітньому проєкті онлайн-медіа «Сумський канал». До побачення.